Послухайте, люди добрі, що хочу казати, бо я вмію коверцові вже ліжники ткати, вмію прясти, вишивати, писанки писати. Про гуцульський край мистецький хочу розказати.
Гей ви, гори яворівські, в зеленім убранні, стручків буковець сокільський і грець із стоянню. Яворив – мальовниче гуцульське село, яке розкинулося на гірських хребтах над швидкоплинною Рибницею. Царинки і потоки, ліси і толоки, плаї і вориння та оселі горян. І в таких оседках з давніх давен жили і творили народні майстри: різьбярі і ліжникарки, мосяшники і писанкарки, боднарі і вишивальниці. Завдяки їхнім талановитим рукам створені та розлетілися у широкі світи неповторні вироби славної династії різьбярів, Шкрібляків-Корпанюків та коверцові ліжники Параски Шкрібляк-Король. А скільки невідомих майстрів прославили рідну Гуцульщину та Україну на весь світ.
Ховалась зозулечка на робі, на робі. Ой, ніде то так не файно, як у Яворові. Ой, Яворів файне село, бо воно при долині. У Яворові такі люди, як цвіт на калині.
Тут верстати в кожній хаті, та й греблі крилисті, бо тут жінки виробляють ліжники барвисті.